Який називається Матвій, тобто прізвище Ігоря Білозіра буде продовжуватися у вічності, сподіваюся, як і його пісні. «Батьківське жито».
Над рікою ранньою весною батько лан засівав. Тішився днині, зграї журавлині, тихо, тихо шептав. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній дитині та усій родині добру долю даруй. Небо під небесами, воду веселка п'є, батьковими житами, щедре життя моє, батьковими словами, повне життя моє. Над рікою ранньою весною лан засіває син, та віще слово, батькову розмову не забуває він. Щедро зрости, ой, зрости щедро, жито житечко нам, рідній родині, нашій Україні добру долю даруй. Небо під небесами, воду веселка п'є, батьковими житами, щедре життя моє, батьковими словами, повне життя моє.
Танцбалет «Життя». Ваші аплодисменти. Керівник — народна артистка України Ірина Мазур. Дякую. Дякую. Ми ще з вами сьогодні побачимося, побачимося. Вау, як приємно. Я знаю, хто це прийшов. І я дуже люблю, знаєте, коло нього поруч стояти, особливо коли скидає каблуки. Я як скидає каблуки, то так до половини доходжу. Так, вибач.
Ви знаєте, пані Оксано, ви для мене не маленька, коли без каблуків, ви невеличка. Так тоді виглядає. Доброго вечора, панове! Знаєте, мої дідусі, бабусі з Радехівщини і Ігор з Радехівщини. З такого ми співали ці пісні, з маленького. І велика подяка вам, Оксано, велика подяка тим лідерам нашим, лідерам України, а реально лідерам Львівщини, котрі виросли і побудували нас, львів'ян. Ви знаєте, я сидів в залі, відчув таку енергетику і згадав слова Тараса Григоровича Шевченка. «Онде, люди, наша слава, слава України!» Ви, Оксана, наша слава. І я, власне, користуючись можливістю, відразу скажу, чого прийшов. Ми розвиваємо, будуємо Славське ТГ, ОТГ Славсько. Там збудували центр бойківської культури. І, власне, що ми разом з пані Оксаною перший міжнародний, завдяки пані Оксані, фестиваль «Біла зірка» в пам'ять про Ігоря Білозіра буде відбуватися 30 травня і 31-го перший міжнародний фестиваль.
Ми вас всіх запрошуємо відвідувати. І останнє. Ви знаєте, як ви думаєте, якщо би пісні Ігоря Білозіра співали в Луганську, Донецьку, Криму 10, 20, 30 років назад, бо Львів вже їх співає майже 50, то чи прийшов би ворожий солдат на нашу землю? Точно ні. Ото ми стали тим форпостом і оцей дух цих людей. Дякую, чекаємо вас в гостях. Слава Україні!
Назарій Бжезіцький. Дякую, дякую.